У смілі взялися за оновлення бібліотечного простору центральної книгозбірні подробиці в матеріалі студії Сміла новини. На приміщенні Смілянської центральної бібліотеки кипить робота. У книгозбірні працівники активно працюють над оновленням простору. Почалося у нас все з нашого цікавого такого креативного проєкту Бібліокод Розкладуй свій край разом з нами. Це був обласний конкурс, оголошений в цьому році. Ми вирішили зробити такий проект, цікавий щоб він був корисний і для нашої молоді. Відділ культури відгукнувся, підтримав нас в цьому проекті. Виділив кошти. Ми зробили 11 портретів наших письменників з QR-код. Дами на які можна вийти, потрапити на наш сайт бібліотеки і прочитати про кожного з них їхній творчий, життєвий шлях. Оновивши одну зі стін, на якій розмістили експозицію нових портретів письменників рідного краю, бібліотекарі розпочали ремонт основних зон обслуговування читачів. За підтримки місцевої влади з міського бюджету виділили 145 тисяч гривень, які використали на придбання будівельних матеріалів. З початку жовтня, за два тижні власними силами у читальному залі уклали ДВП та новий лінолеум, пофарбували стіни та колони, дві стіни декорувала. Лиш палерами замінили двоє дверей. На вікнах з'явилися нові жалюзі. У відділенні абонементу також оновили підлогу, придбали нові жалюзі і нині взялися до фарбування стін та батарей. Найбільше перестановки чекають відділ абонементу. Зараз така тенденція. Ми спостерігаємо і в європейських наших колег, і в наших таких прогресивних бібліотеках. Дуже зараз на першому місці робиться простір, щоб простір був вільний, поменше меблів, поменше навантаження стелажами, Книжками, ну тобто, щоб людина відчувала себе комфортно, затишно, щоб було де, де порухатися, бо вже о цього м, поняття, що тихо бібліотека і, і тільки книга, ні, тому що це вже місце комунікації і громади. Також зміни планують, і в юнацькому відділі я працюю. З 2009 року на посаді директора кошти виділялися лише на заміну фасадних вікон, і все. Тобто, ремонт не робився ну, дуже багато років. Ми лише власними силами, там бібліотекарів чи читачі просили, робили якісь там маленькі косметичні ремонти на рівні там пофарбувати стіни, і на цьому все. Тому для нас це ну просто величезна подія, е, яка зробила ну, комфортним наші зали. Де ми приймаємо користувачів? Вже є відгуки. Ну всі просто хто приходить до нас у захваті, тому що приміщення стало не лише тут, навіть повітря змінилося, пахне свіжістю, і, і ще й воно стало дуже набагато світлішим ніж раніше. І я дуже вдячна, що міська влада дійсно на нас звернула увагу, зрозуміли, побачили, що наскільки це важливо. Люди ходять, і це дійсно потрібно для нашої громади. Звичайно, ми всіх обслуговуємо. Ми не зачинялися на жодний день, на жодну годину. Ми. Чекаємо наших користувачів, і дуже буде приємно їх уже вітати в новому красивому освітленому приміщенні. Тож чекаємо на своїх відвідувачів.